Доброго дня всім! Продовжуємо <clears throat> розмову про суддю Кам'янка-Бузького районного суду Самсіна Маркіяна Леоновича. Сьогодні мною підготовлений журналістський запит до Кам'янка-Бузького районного суду, який стосується цього судді. Отже, я зачитаю його, цей запит, щоб було зрозуміло, про що мова ведеться. Отже, вимогами частини 3 статті 3 Закону України про доступ до судових рішень встановлено, що суд загальної юрисдикції вносить до реєстру всі судові рішення і окремі думки суддів, викладені у письмовій формі, не пізніше наступного дня після їх ухвалення або виготовлення повного тексту. Приписами частини 1 розділу 2 порядку ведення Єдиного державного реєстру судових рішень встановлена наступна вимога. Електронний примірник судового рішення або окремої думки виготовляється судом в автоматизованій системі документообігу суду в день ухвалення судового рішення або виготовлення його повного тексту в паперовій формі, підписується електронним підписом судді, який ухвалив судове рішення, та зберігається у стані, що унеможливлює його подальше коригування. Розділом 10 порядку встановлена відповідальність за надсилання до реєстру інформаційних ресурсів. Зокрема, частиною першою встановлено, що обов'язок щодо своєчасного надсилання електронних примірників судового рішення та окремої думки судді для їх внесення до реєстру шляхом формування і підписання відповідного електронного примірника в автоматизованій системі документообігу суду покладається на суддю, суддю-доповідача, який ухвалив таке рішення. Пунктом 3 цього ж розділу порядку встановлено, що відповідальність за організацію в суді своєчасного, правильного та повного внесення до автоматизованої системи документообігу суду реєстраційних відомостей, зазначених у пункті 3 розділу 2 цього положення і так далі, несе керівник апарату суду або особа, яка виконує його обов'язки. Розділом 12 цього порядку встановлена відповідальність за порушення вимог, встановлених цим порядком, зокрема порушення порядку ведення реєстру, а також порушення права на доступ до судових рішень, що мають наслідком відповідальність, встановлену законом.
Отже, я зачитав те, що вимоги закону. Тепер далі. Мною проведено вивчення і аналіз відповідності дій судді Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області Самсіна вимогам закону України про доступ до судових рішень та порядку ведення Єдиного державного реєстру судових рішень за січень 2022 року. Станом на 5.08.2023 року до Єдиного державного реєстру судових рішень суддею Самсіним направлено 173 судових рішення. Це за січень 2022 року. Шляхом звірки кожного судового рішення, наявного у списку реєстру, встановлено, що тільки 33 судових рішення, тобто 13%, за січень 2022 року були направлені до адміністратора реєстру в строк, встановлений пунктом 3 статті 3 закону. А решта 140 судових рішень суддею Самсіним були направлені до адміністратора реєстру з порушенням вимог згаданого закону і порядку. Для підтвердження викладеної інформації надсилаю видрук копій списку судових рішень судді Самсіна, оприлюднених у реєстрі за січень 2022 року. У цих списках мною власноручно на підставі проведених звірок з кожним судовим рішенням встановлена дата надсилання судом електронної копії цього судового рішення до адміністратора реєстру, яка рукописом проставлена напроти кожного судового рішення. Одночасно ті судові рішення, які були направлені до реєстру у строк, встановлений вимогами закону, у цих списках помічені знаком плюс напроти кожного такого судового рішення. Потім в моєму запиті йде перелік, великий перелік, значить, по кожній даті, скільки було ухвалено судових рішень і скільки і в які дати були направлені ці судові рішення до реєстру. Хочу сказати, ну, наприклад, я приведу такий от приклад вам.
Можливо, це не характерний, але він постійно зустрічається з врахуванням того, що суддя повинен вносити ці до реєстру для того, щоб ми з вами могли читати, могли знайомитися з тими судовими рішеннями. Закон зобов'язує їх вносити в день або не пізніше наступного дня, після того, як було прийнято це ухвалене чи ухвалене судове рішення. Ну от, наприклад, я приведу вам такий момент, такі от цифри приведу. 10 січня було ухвалено 13 судових рішень. Надіслано до реєстру 5 судових рішень 21 січня, 1 16 лютого, 3 17 лютого, 2 18 лютого, 1 19 січня, 1 28 січня. Ну, наприклад, ухвала від 4 січня 2022 року була надіслана до реєстру тільки 10 січня 2023 року. Через рік. Через рік суддя спромігся направити. І такі не, це ж не поодинокі. Ну, наприклад, скажу вам так, що от, допустим, ще один такий, от 28 січня було ухвалено 14 судових рішень. З них 3 направлені до реєстру 18 лютого, 2 23 лютого, 1 31 березня, 1 5 квітня, 1 6 травня, 1 28 березня, 1 29 березня, але вже 23 року. Уявляєте, 28 січня і 29, 28 січня 22 року і 29 березня 23 року. І так далі. І, в общем, таких загалом нараховано є таких порушень 140. До речі, хочу сказати, що за одне порушення таке, так написано в приписах закону про суддів і про судоустрій і статус суддів, написано, що за кожне, значить, таке правопорушення може бути накладено дисциплінарне стягнення, а їх у судді Самсіна тільки за січень 22 року є аж 140. То що це 140, його треба 140 на нього накласти дисциплінарних стягнень? Він не витримає цього, тому що за кожним дисциплінарним стягненням переважно якась тягнеться і моральна, і матеріальна, значить, <clears throat> складова.
Отже, викладене засвідчує систематичне грубе порушення суддею Самсіним вимог закону України про доступ до судових рішень та відсутність належної організації в суді своєчасності та повноти внесення до автоматизованої системи документообігу суду та надіслання до реєстру електронних копій судових рішень. Фактично мова може вестись про фальсифікацію суддею Самсіним офіційних документів, тобто внесення до реєстру інформації, що не відповідає дійсності. І взагалі в мене склалось таке враження, що чому 140? Чому це написано, що це внесення? Це не внесення не своєчасно. Це фактично суддя фальсифікує, значить, судові рішення, які він каже, що він оприлюднює. Він не оприлюднює, він в той день їх проголошує тим днем, коли він вносить до реєстру. Тобто, якщо він, значить, 4 січня склав ухвалу про відкриття провадження, нібито 4 січня, тому що вона поступила до нього в кінці 2021 року, то йому виходу нема, тому що він строки всі прострочив, і він пише, що він ухвалу цю виніс 4 січня, а фактично він її виніс, фактично виніс її 10 січня 2023 року, тим днем, коли він направив цю ухвалу до реєстру. Рік він нічого не робив, байдики бив, курив бамбук. Ось, і через рік і таких в нього судових рішень ціла хмара. Це не одне таке рішення. Отже, на підставі викладеного та вимог законів України про доступ до судових рішень, про доступ до публічної інформації, про інформацію, прошу вас, як розпорядника інформації, надати наступну інформацію. Це я звертаюсь до суду, до Котормоса, до голови суду. Прошу підтвердити або спростувати викладені мною факти численних порушень закону України про доступ до судових рішень з боку судді Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області Самсіна щодо несвоєчасності надсилання 140 судових рішень до реєстру у січні 2022 року. Друге. Прошу надати інформацію про заходи, які були вжиті або не вжиті судом для припинення порушень закону з боку судді Самсіна щодо несвоєчасності надсилання 140 електронних примірників судових рішень за січень 2022 року до реєстру.
Третє. Прошу надати інформацію про заходи, що були вжиті або не вжиті судом для належної організації в суді, своєчасного, правильного та повного внесення до реєстру судових рішень. Четверте. Прошу надати інформацію про розгляд або нерозгляд на зборах суддів Кам'янко-Бузького районного суду Львівської області у 2022 році питання щодо систематичного порушення приписів Закону України про доступ до судових рішень суддею Самсіним. Для підтвердження викладеної інформації надсилаю у додатку копію списку рішень судді Самсіна за січень 2022 року зі своїми помітками. Отже, як відповість суд, побачимо, я обов'язково це оприлюдню у своїй публікації. На цьому я завершую. Прошу підписуватись на мій канал. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович. Сьогодні 5 серпня 2023 року. Дякую за увагу.